Це бізнес, який контролює рух грошей по всьому світу. Visa домінує в галузі протягом 8 десятиліть, майже не маючи конкуренції. У минулому році Visa обробила неймовірний обсяг транзакцій на суму 14 трильйонів доларів США, агресивно розгромивши своїх суперників. У 1929 році Амадео Джаніні був найвпливовішим банкіром Америки, вражаюче досягнення, зважаючи на його бідне походження. Амадео Джаніні народився в сім'ї італійських іммігрантів. Він успішно торгував продуктами на фермах долини Санта-Клара. Згодом, будучи вже достатньо заможним, познайомився з дочкою магната з нерухомості, незабаром вони одружилися. В 1892 році Амадео продав долю в торговому бізнесі, щоб взяти на себе справи покійного тестя. Тоді чоловік побачив можливість обслуговувати зростаючу кількість іммігрантів, які не могли скористатися послугами банку. У 1904 році він заснував Банк Італії в Сан-Франциско. Джаніні користувався можливістю, коли Каліфорнія вступила в період свого процвітання. Вже в 20-х роках його банк мав активи понад 1 мільярд доларів. І після низки злиттів він отримує нову назву – Bank of America. Джаніні з самого початку володів особливим баченням. Він хотів, щоб Bank of America став фінансовим супермаркетом, який надавав би широкий спектр послуг. Це означало розширення за межі стандартних банківських послуг, таких як ощадні та поточні рахунки, і включало іпотечне кредитування, кредити на транспортні засоби, страхування та інвестиційні послуги. Активи Bank of America зросли до більш ніж 5 мільярдів доларів протягом наступного десятиліття, що зробило його найбільшим банком у Америці на той час. Всередині 50-х років банк був одним з найбільших у Сполучених Штатах, розширюючи свої послуги та відділення по всій країні. Це були роки післявоєнного процвітання. Момент, коли середній клас був більшими доходами та більшою купівельною спроможністю. Заправка вводять картки, що дозволяють споживачам поповнювати бак в кредит, а авіакомпанії пропонують кредитні картки для заохочення лояльності. Супермаркети також випускають аналогічні картки для транзакцій у магазинах. Новий голова правління Bank of America Кларк Байс має намір розвивати нову модель бізнесу для банку, і один з його керівників точно знає, як здійснити цю мету. Але йому не вистачало людини, яка б допомогла здійснити задумане. В цей момент Джозеф Вільямс шукав роботу в банківській сфері, врешті-решт приєднався до команди Bank of America. Спостерігаючи за зростанням кількості карток спеціального призначення, Вільямс бачить необхідність розробити єдину картку загального призначення, яка б замінила їх усі. До появи кредитних карток отримання персонального кредиту вимагало консультації з кредитним фахівцем, але у Вільяма була смілива ідея. Він бачить картку, яка включає кредит у розмірі $300 і вільно роздається всім клієнтам Bank of America.
Ці думки призвели до ідеї одномісячного пільгового періоду, протягом якого споживачі могли погасити свої рахунки без процентних витрат. У вересні 1958 року Bank of America запускає Fresno Drop – безпрецедентну масову розсилку. Компанія вибрала Фресно, штат Каліфорнія, населення якого становило 250 тисяч чоловік, і дав кожному з них кредитну картку Bank of America. Вперше в історії банківської справи ця амбітна дія фактично дає кредитну лінію без необхідності попередніх заявок або схвалень. Картка має кредитний ліміт у розмірі $300, місячний пільговий період та річну відсоткову ставку 18%. Це картка на будь-який випадок, дійсна для різноманітних транзакцій у різних роздрібних магазинах. Клієнти готові витрачати те, що здається безкоштовними грошима. Протягом перших кількох тижнів ця спроба виявляється успішною. Bank of America швидко розширює свої пропозиції кредитних карток на додаткові локації в Каліфорнії, маючи намір домінувати в галузі до того, як конкуренти наздоженуть їх. Майже кожен п'ятий клієнт не може погасити рахунки за кредитними картками до кінця місяця. Клієнти та продавці швидко вчаться обманювати систему, підробляючи підписи. За короткий проміжок часу Bank of America втратив 9 мільйонів доларів, що було шокуючою сумою для будь-якого банку того часу. В результаті Джозеф Вільямс був звільнений. Щоб відшкодувати збитки, банк починає знімати картки у прострочених клієнтів і наймає колекторські агентства для переслідування неоплачених рахунків і відсотків. Але більшість споживачів хочуть мати кредитну картку. Через рік після запуску Bank of America поступово починає відшкодовувати свої втрати, перетворюючись на життєздатну корпорацію. Але банк швидко знаходить новий революційний спосіб отримання прибутку від кредитної картки. Він починає привертати увагу інших банків. Багато його конкурентів визнають, що їм не вистачає коштів для розробки власних систем випуску кредитних карток і обробки платежів. Наступник Кларка Байса швидко усвідомлює це як можливість для нового джерела доходу від бізнесу. Він бачить, що Bank of America може дозволити іншим банкам випускати свої власні кредитні картки, стягуючи з них плату за використання добре побудованої інфраструктури. Ліцензування дозволяє іншим банкам використовувати систему Bank of America. Це означає, що ці банки можуть випускати кредитні картки під брендом Bank of America і, що більш важливо, дозволяти йому керувати транзакціями, в той час як ці банки зосереджуються на кредитуванні.
Цей ліцензійний підхід виявився успішним. За кілька років Bank of America перетворюється на одну з найприбутковіших компаній у цьому секторі. Однак, у міру того, як все більше установ використовують ці картки для надання кредитів, з'являється новий тип труднощів. Шахраї швидко визначили унікальну можливість. Замість того, щоб грабувати банки безпосередньо, злочинці проникають на склади і забирають картки Bank AmeriCard, які ще не були роздані клієнтам. На той час можливість для відстеження та анулювання окремих карток була не такою ефективною, як сьогодні. Потім ці злодії намагаються продати вкрадені картки назад у банк, ставлячи його у скрутне становище. Банк стурбований тим, що незаконне використання вкрадених кредитних карток коштуватиме їм дорожче, ніж сплата викупу, тому вони вирішують викупити картки у шахраїв, щоб уникнути неправомірного використання в майбутньому. Ринок кредитних карток стрімко розвивається в кінці 60-х років, стимульований економічним процвітанням США. Згодом карткова програма Bank of America дозволила кільком банкам розповсюджувати свої картки. Це призвело до численних занепокоєнь щодо їх крадіжки. Щоб запобігти цьому, Bank of America вимагає, щоб хтось створив механізм, який забезпечує постійне домінування кредитної картки. Вони розробили власну конкурентоспроможну систему електронної авторизації та оформлення транзакцій, відому як експериментальна база системи банківської авторизації. Авторизація потрібна, щоб визначити, чи має кредитна картка власника картки достатньо коштів і чи схвалена вона для покупки у продавця. Бізнес кредитних карток швидко зростає і розвивається. Впровадження вище згаданої бази 1 трансформувало обробку транзакцій, вивівши MBI на передові позиції в індустрії фінансових послуг. Модель компанії нагадує машину для друку грошей. Вона заробляє гроші щоразу, коли хтось здійснює платіж через мережу, і її популярність зростає, оскільки все більше людей і компаній використовують карту. До середини 70-х років компанія вирішила змінити назву з Bank AmeriCard на Visa. Незважаючи на жорстку конкуренцію, Visa завоювала значну частку ринку 60%. Рахунки компанії зросли до 60 мільярдів доларів після розробки таких продуктів, як чеки Visa Traveler та унікальні функції безпеки, такі як голограми на картках. В результаті Visa стала однією з найпотужніших фінансових компаній. У міру того, як все більше продавців і споживачів використовують платіжну мережу, вона стає все більш зручною і повсюдною, залучаючи ще більше користувачів. Подібно до компаній соціальних мереж більш пізнього покоління, таких як Facebook. Цей цикл може призвести до домінуючого становища на ринку, що потенційно може призвести до монополістичного статусу.